Побратими.
Я, знаєте, я вас люблю. Справді, це для мене, знаєте, відчуття постійно, що поруч.
Ми своїх не кидаємо. Ти ж не просто герой. На тебе дивиться сотні тисяч людей. Я дуже щасливий.
Скоро переселиться в якусь нову квартиру, машину купити.
Михайло! Друзі, вітаю вас. Дуже гарна робота. Володя, я тобі, я Роману сказав, тобі вітання передав. Софійка, я сьогодні прокинувся з твого стріму.
Особливо
Це було неймовірно.
Європейська солідарність.
Міша, дорогі, ви молодці.
Я вважаю,
Це от перемога, Оля.
життя кожного з нас, незалежно від того, де ти знаходишся, воно найцінніше, що існує на фронті сьогодні. І тому для перемоги України ми маємо кожного солдата, за кожного рядового і офіцера піднімати такі сили, як ми створили сьогодні прецедент в цьому, в цій історії.
Да, це правда.
Григорович, дуже вам вдячні за всі ваші е, мужні, мужні дні, які ви...
Я... За що ви мене дякуєте?
Я просто здригалась, я дуже емоційна людина, я весь час думала, як ви можете витримати, де стільки сили, сили в дружини, в знайомих, в усіх активістів. Говорила Софія, що ви їхали по вулиці, і людина стояла з плакатом сьогодні, сьогодні, да, що зранку болюче.
Сьогодні зранку. Дядько стояв зранку. Ми їхали о котрій годині, о другій. Він стоїть зранку і каже, у нас тут козаччина.
Гальмує так.
Привіт, вітаю тебе.
Так.
Це означає, що в нас є
Нарешті.
Да.
людяність, у нас є велика громадянська відповідальність, і дай Боже, щоб наша країна завжди залишалася саме з такими якостями.
Саме головне, чому ми перемогли? Тому що для нас, для вас, для вас, для всіх, саме головне – це цінності справжні, да? Європейські цінності, свобода людини, справедливість, правда. Але хтось намагається їх сьогодні перекрутити, перевернути, незрозуміло з якою метою. Саме тому наш ця шлях цей, він, він праведний, і тому він завжди буде... То, от ви питаєте, звідки сили? Тому що я в це вірив, і я знав, що воно так і буде.
Це ваші слова про правду. От її треба ще донести і відстояти. І оце все ще попереду насправді. Тому що ви сказали, чому так багато брехні і перекручень, їх справді дуже багато. Бо це стиль політики. Та стиль політики, на жаль, в якому країна живе останні п'ять років.
Так, так.
І, чесно кажучи, це шлях в нікуди.
Оце Дінара як лідер молодіжки.
Робили.
Хочу сказати, що в інстаграмі люди настільки Романа Григоровичу вас підтримували, да, в соціальних мережах всі шерили інформацію про те, що Петро Олексійович а, і заставу заплатив, і те, що за вас болювали на кожних судах, і це було феноменально.
Ну, я вам скажу чесно, на всіх судах, от ви питаєте, там, звідки беруться сили. Коли приходять до мене люди з такому віці, молоді, я розумію, що це справа правильна, і що саме для цього, заради вас ми відстоїмо цю правду.